Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Швидко плине час. Здається, що тільки вчора вас привели батьки до дитячого садочку, а ви вже виросли, і тепер ви випускники. Пролетить веселе літо, і ви підете до школи. Напевно, вже разом з батьками ви відвідали школу та познайомилися з учителем. Батьки вже купують вам шкільне приладдя. А як ви гадаєте, чому навчають дітей у школі? Так, у школі навчають читати, писати, рахувати, малювати, співати та займатися спортом. А чи знаєте ви, як потрібно поводити себе в школі? Так, у школі потрібно бути уважним, слухняним, зібраним. А як потрібно ставитись до шкільного навчання? Вірно, старанно, сумлінно і з бажанням. Діти, вас будуть називати школярами. Тож послухайте вірш Лисача «Школярі». Ось і літо вже промчало. Стала осінь на поріг. Ми сьогодні наладнали і пенали, букварі. До побачення, веселий, незабутній дитсадок. Осінь нам доріжку стеле, кличе дзвоник на урок. Сонце радісно сіяє, усміхається вгорі, наче нас воно вітає. Добрий ранок, школярі! Діти, про який цей день вірш? Що взяли з собою діти? З ким прощаються діти? Хто кличе їх на урок? Хто усміхається їм вгорі? Як вітає сонечко дітей? Послухайте цей вірш декілька разів та вивчіть на пам'ять. Та ще пропоную зробити вам подаруночки своїми руками для малюків нашого садочку. Це може бути малюнок, аплікація або ліплення. Ми з нетерпінням з нашими малюками будемо чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!